Майже сім, ну давайте так, майже вісім мільярдів доларів для України виділять Штати. От така реакція має бути. Що за ці гроші ми матимемо з вами? Ну, по-перше, ракети класу повітря-земля. По-друге, боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. Пе Те Ка Ер «Тау», протитанкові комплекси «Джавелін», Бе Те Ер, легкі тактичні автівки, танкові мотоукладачі, стрілецька зброя, патрульні човни, підривне обладнання, боєприпаси, запасні частини, технічне обслуговування, підтримка і інше допоміжне обладнання. І Штати також пообіцяли підготувати наступного року ще вісімнадцять пілотів для літаків еф шістнадцять і продовжувати підтримку України. Ну і ще цього дня Білий дім підтвердив надання Україні крилатих бомб JSOW. Що пише Вікіпедія про ці самі ракети, тому що ми про них от сьогодні, чи крилаті бомби, що ми про них сьогодні дізналися. Пише, що це тактуюча, тактична плануюча керована авіаційна бомба, призначена для ураження широкого спектру стаціонарних і рухливих цілей за межами зон Пе Пе О. Тобто принцип «пустив і забув», розроблена підрозділом Defense System Electronics американської компанії Texas Instruments, продана в дев'яносто сьомому році була іншій компанії. І у класі п'ятсот фунтів бомб вона знаходиться, має ракетне позначення, оскільки планувалося оснастити її ракетним двигуном, і ці плани були здійснені. Бомба виконана за технологією стелс, і для покращення далекобійності їх нам мають дати, так принаймні звучала офіційна заява. Тобто, по факту, це бомби, які можна використовувати з винищувачів еф шістнадцять, вони мають висувні крила, які допомагають цим самим бомбам досягати своїх цілей на відстані до сімдесяти миль. І за словами американського чиновника, існує кілька версій цих самих бомб, але ті, що відправляють в Україну, оснащені касетними боєприпасами. Звісно, є різні думки з того приводу. Ми в другій годині з вами поговоримо з військовим експертом і спитаємо, чи дійсно це так. Але якщо я даю вам інформацію про те, про переваги цієї бомби, то трохи зради також додам. Кажуть, що ці бомби можуть бути далекобійними лише у разі висотного польоту винищувача. Тобто проблема в тому, що ми не маємо можливості застосовувати висотний політ через російські далекобійні З Р К і перевагу винищувачів. Тому всі бомби, вони застосовуються українськими пілотами з режиму Кабрування із маловисотного польоту. Тобто, виходить, що е, застосувати їх на повну міць ми не зможемо. Але, знову ж таки, про це ми з вами ще поговоримо в другій годині. Тобто, знову ж таки, ми говоримо, дякуємо американському народу, дякуємо американському президенту і е, кажемо ще раз, що нам потрібні далекобійні ракети і дозвіл бити вглиб території Росії. Що би вони там не приймали, як то кажуть. Ну і окремо треба сказати про те, що зараз, знову-таки, президент Зеленський перебуває в Сполучених Штатах. Там він про цю новину дізнався і нам, вам, нам з вами про неї розказав.